Що робити?
Дивіться, якщо ми хочемо таким чином або натякнути, або насправді поговорити про шахраїв та тих, хто говорить одне, робить інше, то насправді всі ці проблеми починаються в момент укладення договору, тому що пенсіонеру спочатку кажуть, давай ми укладемо з тобою договір довічного утримання, а у нотаріуса пенсіонер бачить, що йому підсовують, наприклад, договір дарування або договір купівлі-продажу, за яким він одразу позбавляється власності без будь-яких зобов'язань з тої сторони, яка обіцяла доглядати.
Угу.
Якщо ж ми кажемо про договір довічного утримання, саме такий договір, якщо у нотаріуса підпише пенсіонер, то це добра ситуація, тому що цей договір, згідно чинного законодавства, має передбачати певні елементи.
Угу.
Тобто він не може бути просто без зобов'язань. Якщо ці зобов'язання не виконуються, то це не проблема.
Угу.
Якщо людина бачить, що її обдурили, обіцяли сплачувати щомісяця комунальні, надавати щомісячне утримання, а це не робиться, то це дуже легко розірвати, тому що це прописано в договорі.
Так.
І якщо б це був договір дарування, то дійсно це проблема, тому що ніяких умов він не передбачає.
Добре. Давайте ще трішечки тоді заглибимось. Ви кажете, що якщо не виконуються умови надавачем послуг, то споживач послуг, а саме пенсіонер, людина, яка підписала цю угоду, може її розірвати. Дійсно, може, але той час, допоки умови не виконувались, хто її компенсує? Вона має йти до суду, виходить, тільки так.
Дивіться, що значить не виконується? В момент укладення договору, наприклад, сплачується велика разова виплата пенсіонеру. Якщо ця умова не виконується, пенсіонер не підписує договір.
Угу. Угу.
Тобто, якщо він підписав, то, мабуть, ця разова виплата була сплачена.
Так.
Якщо, наприклад, з першого місяця пенсіонеру вже не виплачують щомісячне утримання, то він вже наступного, на другий місяць може подавати позов до суду. І якщо договір розривається за фактом невиконання, він нічого не повертає тому, хто був зобов'язаний допомагати. Тому компенсація, яка компенсація? До нього повертається квартира, все, що було сплачено до цього, він залишає за собою, пенсіонеру виграші. І це треба розуміти. Тому і шахраї не підписують договори довічного утримання, тому що вони дуже легко можуть все втратити через те, що суди дуже однозначно дивляться, якщо якась організація або якась молода людина пообіцяла бабусі старенькій, що буде допомагати, і не допомагає, а в договорі ж прописано, що місяця сплачувати. Він до суду не можеш принести платіжку, що сплачував.
Угу.
Одне засідання, договір розірвано, людина все втратила.
Ну, тобто через суд.
Тут треба казати про те, що є не дуже чесні організації.